Бо людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти. Таку пораду свого часу дав Еліфаз для Йова, в якого почалися ситуації, в його життя прийшли, яких він не чекав. В одному з своїх промов він каже: те, що я боявся, спіткало мене. Еліфаз говорить про те, що людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти. Один відомий християнський мислитель Генрі Ноуен сказав: не бійся того, що твоє життя може швидко закінчитися. Більше бійся того, що воно може так і не розпочатися. Ісус Христос, коли дав відповідь на запитання, учні запиталися Його, чому ти говориш притчами? Ми не можемо до кінця, люди не можуть до кінця зрозуміти. Відповідь на що Ісус цитує Ісаї. В нас ми читаємо це вже в розділах, віршах, це 6 розділ. І там є такі слова, Євангелія від Матвія, 13 розділ, 14 вірша. «Почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони, зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутися, щоб я їх уздоровив». Уявіть собі, яка цікава послідовність. Виявляється, наше життя, воно має дуже велике значення. І в цьому житті, яке ми проводимо, ще таке більше значення, напевно, або я би сказав, первинне значення мають наші думки. Тому що, напевно, немає такої частини життя, до якої ми так відносилися легковажно, як до наших думок. Ну, це ж просто думки. Я ж навіть нічого не промовляю. Я нічого не роблю, я просто щось там собі от думаю. Згадайте, коли ви робите якусь пасивну роботу, куди ваші думки можуть вас завести? І потім ви тільки здивуєтесь, а як я до цього дійшов, як я от туди зайшов? Думка, просто думки. Ісус говорить про те, що коли людина не може чути, коли людина не може бачити, це не є якесь таке, знаєте, Божа дія, щоб закрити їй вуха і закрити їй слух.
Ісус, цитуючи Ісаю, показує про те, що в цей момент причиною цього може бути затовстіле серце. І відповідно, якщо затовстіле серце, тоді людина тяжко чує, якщо в неї неправильні думки, вона погано бачить і вона не може зрозуміти. І як наслідок, вона не може навернутися. І як наслідок, вона не може пережити зцілення в своєму житті. Один з прикладів цього, як воно працює, ви знаєте, їх багато є моментів, один з них я просто наведу, це прощення. Ми всі дуже добре знаємо, як інколи воно важко нам коштує, коли ти просто в серці своєму, це десь глибинно, в думках своїх не хочеш. От просто, можливо, через глибину образи, можливо, через таку гостру біль, яку вам завдав хтось, от ви просто відмовляєтеся, не можу. Ви згадуєте, як вас ранили, ви згадуєте, як нам боляче. І тому ви десь тримаєтеся за цей біль і як наслідок, а в серці немає свободи. Бачиш людину, і якась тривога огортає. Згадуєш цю подію, і накриває якась хвиля переживання, якогось такого неспокою. Хоча цієї людини може не бути біля нас. І як наслідок, і молитися складно. І Слово Боже якось його добре не бачиш і не можеш зрозуміти. І як наслідок не можна навернутися і не можна пережити зцілення. Ми це все проходили і ми знаємо, як воно працює. Дякую хору за останню пісню, що ви нам нагадали, не тільки цією піснею, але взагалі от про те, що... До речі, пам'ятаєте, про що остання пісня була? Про що спів наш хор? Про що? Про те, що кожен день, да, от там такі були слова, він має дуже велике значення для нашого життя, для Бога. Може, це мав на увазі Марк Твен, коли сказав, є два найбільших дня в житті людини. Перший – це коли людина народилася, а другий – коли зрозуміла, навіщо народилася. Хочу вам прочитати три уривка. Старий Завіт – це книга Псалмів, Новий Завіт – це слова Ісуса Христа. І в Новому Завіті остання книга – це Об'явлення. Це вже прославлений Христос, Він звертається до церкви, якби це його слова для останнього часу. Отож, Псалом 61. Я хочу прочитати з 10 по 13 вірш, а ви уважно послухайте цих три уривка і попробуйте побачити, що між ними є спільного. І саме про це ми з вами сьогодні пороздумуємо.
Псалом 61, з 10 по 13 вірш. Це 62-й може бути в інших перекладах. Справді, людські сини, як та пара, сини вищих мужів обмана. Як узяти на вагу, вони легші від пари всі разом. Не надійтесь на утиск і не пишайтесь грабунком. Як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. І в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами його. Матвія 16, з 24 по 27 вірші. Матвія 16 розділ, з 24 по 27 вірші. Промовив тоді Ісус учням своїм: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його». Об'явлення 22 розділ з 11 по 12 вірші. Об'явлення 22 розділ, 11-12 вірші. Неправедний нехай чинить неправду іще, поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і зі мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно ділами його. Що спільного між цими трьома уривками? За що заплата, Саш? За чиї діла? Щоб кожному віддати, дати згідно з чим? Згідно з ділами його. Я би хотів, щоб ми зараз подумали про природу Бога. І якраз ці три уривки, вони говорять про те, що Бог, він як той, хто віддає. Той, хто віддає згідно діл, які ми робимо. Отож, моє життя на цій землі, воно має велике значення. Те, що я роблю в тілі, ми ще торкнемося цього, апостол Павло це говорить, чи добре, чи зле, воно має значення. Не можна до свого земного життя відноситися легковажно.
До часу, до стосунків, до страждань не можна відноситися як до чогось такого, знаєте, та це робота, ну це просто діти, ну це час вільний, ну це там сон, ну це здоров'я, я ще зараз молодий, або ну це просто навчання. Біблія говорить, не можна легковажно відноситися до життя. По-перше, тому що в суверенній своїй волі Бог визначає, скільки ми маємо прожити, і цей час він має дуже велике значення. По-друге, ми бачимо Бога, який пильнує за тим, що ми робимо. Ми бачимо Бога, який дуже уважно відноситься до всього того, що я роблю на цій землі. Бо в вічності Він буде віддавати. Тобто Він буде оцінювати, Він буде якось визначати те, що я роблю. І тому ми не маємо права відноситись до нашого життя легковажно, незалежно від того, що ми проходимо. Чи радості, чи страждання, чи благословіння, чи втрати. Не можна відноситись до життя легковажно. Давид, коли пише цей псалом для того, щоб його співати, говорить один дуже важливий момент про те, що сила у Бога. Подивіться, будь ласка, справді людські сини, як та пара, сини вищих мужів обмана, як узяти на вагу вони легші від пари всі разом, не надійтесь на утиск і не пишайтесь грабунком, як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього. Через те, що ми живемо в тілі, на землі, який заражений гріхом і наслідками від гріха, ми можемо обманути самих себе. І Біблія попереджає про те, що є небезпека в цьому, тому заклик, який, здається, тричі повторюється, не обманюйтеся. Виявляєте, що ми можемо самі себе обманути. І саме головне, ми ж не робимо це навмисно. Ну, уявіть собі людину, яка каже, я хочу себе обманути. Ну, це, напевно, скоріш за все, це якийсь розлад психічний. В нормальному стані проблема обману полягає в одному. Я приймаю якесь рішення, я хочу щось робити, але відмовляюся, щоб в мене були такі наслідки, які, логічні від цього.
Пам'ятаєте, Соломон в одному з своїх текстів каже, при збиванні молока що виходить? Масло. А якщо вдарити в ніс, то що станеться? Кров потече. Тобто, логічно Біблія говорить, якщо є причина, обов'язково кожна причина має свій наслідок. Але, виявляється, цей період характерний не тільки для підлітків, коли от я хочу щось робити, але не хочу нести наслідків. Він для всіх нас. Для дорослих, для молодих, для одружених. Я приймаю рішення. І якщо я не хочу наслідків від цього рішення, я обманюю самого себе. В даному тексті Давид каже, не надійся на утиск, бо будуть наслідки, якщо ти утискаєш когось. Не пишайся грабунком, якщо ти щось забрав чуже, наслідки будуть. Як багатство росте, не прикладай свого серця до нього. Бережи свій розум, щоб гроші з кошелька не потрапили в серце. От тут треба дуже багато пильнувати. І ви знаєте, і в кожного з нас своя грань. Хто має більший достаток, може думати про те, що легше тим, хто має менше заощаджень, тому що в них менше турбот і переживань. Хто має менше, думає, от добре тим, хто має більші. Ну, ми знаєте, ми дуже такі професіонали, щоб рахувати чужі гроші. Біблія каже, отут треба дуже сильно пильнувати. Чому? Давид це пережив на собі. Сила у Бога. Силу дає Бог і в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами Його. Я би вам радив, я мало раджу там дивитися якесь відео, але просто одне побажання. Є на YouTube-каналі Транссвітового радіо рубрика, яка називається «Говори». І там свідоцтво з одним з пасторів Полтавщини, Андрій Книжник, я його знаю особисто, про його от просто життєву ситуацію. Ну, таке прізвище гарне, він каже, Книжник. Таке якесь, ну, не єврейське, християнське. І він розказує, як його це прізвище проводило в житті. Але просто я вам раджу послухати. І один момент, я не буду всього розказувати, де він розказує про бабусю і про свого сина Корнилія, який вплив вони мали на його життя. І він так цікаво каже, що і це маленьке дитя, і ця старша жінка, вони виконали свою місію, яку ви просто, подивіться, Бог Він говорить про те, що діла, вони мають дуже велике значення. І тому, брати і сестри, перше прохання, яке дає Біблія, це сила у Бога. Це те, що нам потрібно пильнувати за нашими поступками, не обманувши самого себе. От я приймаю таке рішення, а думаю, що наслідки мають бути не такими, які говорить Біблія. Тому просто одне дуже велике таке, напевно, сердечне прохання, брати і сестри, особливо молодь, підлітки. В молодому віці ми приймаємо дуже багато рішень, і найбільша проблема молодого віку – це якраз не думати про наслідки. Мені дуже подобається, я не знаю на землі ще такої книги, як Біблія, яка так багато говорить про наслідки. Біблія застерігає стосовно чужого майна, чужих жінок, чужих чоловіків, чужих грошей. Просто Біблія про це говорить і дуже уважно просить, будьте пильні, ті рішення, які ви приймаєте, за них будуть наслідки. Ви несете наслідки від прийнятих рішень. Хоча ми ще зараз далі поговоримо про закон милості, який є сильніший від закону сіяння і жатви. Другий текст, який я читав, це Євангеліє від Матвія, 16 розділ, з 24 по 27 вірш. Ісус Христос описує про те, що слідування за Ним, воно пов'язане з стражданнями. Воно пов'язане з хрестом, який потрібно взяти, перед тим відмовитися самого себе, взяти хреста і йти за Хрестом. Коли ми на преображення про це говорили, я говорив про те, що хрест завжди в біблійній мові – це наслідки, які ми несемо від проповіді Євангелія. Бо дехто часто може назвати свого чоловіка хрестом, жінку, дітей, обставини, директора. От мій хрест – це директор. Ну, наприклад, є таке. Це, по Біблії це невірно. Біблійна мова, хрест – це коли ми проповідуємо Євангеліє, і наслідки від цього, вони можуть бути важкими фізично, духовно, емоційно. Ісус каже про те, що служіння для Нього, воно має дуже велике значення. Я звертаюся до тих, хто спасений, хто прийняв Христа як свого Господа і Спасителя, хто покаявся в своїх гріхах, хто прийняв хрещення, хто вступив в завіт з Богом, хто хрещений Духом Святим, тобто занурений в тіло Христа. Бо кожен, хто занурений в тіло Христа, він має там місце. А якщо має місце, значить обов'язково має дар Духа Святого.
Бо якщо людина, яка вважає себе народженою згори, але разом з тим вважає без дару, я не маю ніякого дару, це єресь, це заблудження, тому що якщо нема дару, значить людина не спасена. Кожен, хто в тілі Христа, він має там своє призначення, він має своє місце. І тому те, що ми робимо в тілі, воно має дуже велике значення. Ми як християни. І Біблія говорить про різні види нагород. Біблія говорить про те, що християни не будуть на суді перед Білим престолом, але вони будуть на судилищі Христовому, де кожен згідно діл отримає. І Біблія говорить про те, що майбутнє, вічність християн буде різна. Тому що будуть ті, хто отримують нагороди, а будуть ті, хто понесуть шкоду. Вони спасуться, як через вогонь, але вони понесуть шкоду. Яку, я не знаю. Біблія детально не описує. Тому те, що ми робимо в тілі, воно має дуже велике значення. Тому, брати і сестри, служіння Богові – це не тільки якась така відділена частина, там, я провів групу, я сказав проповідь, я десь поїхав на табір, хоча це все важливо, але всі ці видимі моменти, вони є наслідком того, що я роблю в звичайному житті. Тому, дорога церква, місце роботи – це місце служіння. Тому що на роботі ми більше, ніж ми на зібранні. Тому стосунки в колективі – це місце відносин, в яких може проповідуватись Євангеліє. Робоче місце – це теж кафедра, це теж якась певна евангелізація. І тому ось тут має велике значення, що я роблю. Дуже важливо, що сім'я, родина – це теж моє служіння, яке я можу добре звершувати, можу погано. І ми знаємо, які ми служителі в наших сім'ях. Але це місце служіння, брати і сестри. Ми не можемо думати, що дитина, я приведу її в недільну школу, і там вчителька їй розкаже історію, вона буде знати. Це неправда, тому що відповідальність за виховання дітей несемо ми, батьки. І тому Ісус Христос, коли Він говорить про життя, Він говорить як про цінність проповіді Євангелія. Відречися самого себе, візьми хреста і йди за мною. Чому? Тому що коли прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, Він віддасть кожному згідно з ділами Його.
Я вірю в те, що ми живемо в останній час. Так от есхатологія, якщо дивитися, досліджувати Біблію, дивитися на ті події, які відбуваються. Хоча 2000 років назад апостоли казали дітоньки, остання година, але я так бачу, це моя суб'єктивна думка. І я вірю в те, що цей час, він є дуже цінний в чому? Можливо, через те, що я старший стаю. Але я бачу, що для людей, які не знають Бога, набагато більшу силу мають не якісь явні чудеса, якісь такі знамена, хоча і це важливо, Біблія про це говорить. Але найбільшу силу для людей, які не знають Бога, має реакція християнина на страждання. Можливо, через те, що я старший стаю, я так дивлюся на це, але для мене це факт, що в останній час люди, які не знають Христа, вони дуже уважні до того, як християнин переносить страждання, як він реагує на біль, на втрату. І насправді за нами дивляться, насправді за нами дуже уважно слідкують. А як він, а як вона, а як вони, от як вони переносять ті страждання, які, здавалося б, в голову не вкладаються. Як можна з цим справитися? Як можна таке пережити? Ісус каже, що наше життя, воно має дуже велике значення. Не тільки те, що ми плануємо, але і те, що трапляється в нашому житті без наших планів. Пам'ятаєте, апостол Павло і Сила, коли вони були в Филипах, були ті речі, які Павло планував. Тому, наприклад, якщо ви знаєте, що вашого співпрацівника день народження, принесіть якийсь символічний подарунок і запропонуйте помолитися за його здоров'я, за його сім'ю. Я не знаю, чи хтось відмовиться. Тобто, є те, що ми плануємо, і його може бути багато всяких моментів. Просто моліться: Господи, ось це я на роботі, дай мені якось послужити людям. Я хочу, щоб це було місце мого служіння. А є другі моменти, які від нас не залежать. Коли апостол Павло, він був побитий силою і він був кинений в в'язницю. Це не була подія, яку планував Павло. От йду на молитву, мене там поб'ють, я зцілю там жінку. Це не було заплановане, але дуже важливо, як він реагував на страждання. Пам'ятаєте, опівночі ноги забиті в колоди, а вони співають і Богові моляться, а ув'язнені їх слухають. І тут стався землетрус. Темничний сторож забирає їх додому і їхні рани обмиває, і питається: добродії, що робити мені, щоб спастися?
Тому, брати і сестри, життєві наші обставини, коли ми в дорозі, коли ми на роботі, коли ми в стосунках, вони мають велике значення, особливо, як ми реагуємо на страждання, на передбачені обставини. І останній момент – це об'явлення. Ото незабаром приходжу, і зі мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно ділами його. Тому виклик для християн, який Ісус дає: освячуйся. Якщо ти святий, освячуйся. Якщо ти праведний, прагни ще більшої праведності. Борись за своє серце, борись за свої думки. Воюй за чистоту свого розуму. Тому що, ви знаєте, це дуже легко програти. Ісус говорить про те, що Він приходить і з Ним заплата Його. Наш Бог, Він той Бог, який дуже уважно відноситься до нашого життя. Не дивлячись на те, що нас мільярди, Бог спроможний бачити життя кожного. Більше того, Бог так створив духовний світ, що і він пов'язаний з фізичним, тому що вже науковці дослідили, те слово, яке я зараз скажу, це фізичні хвилі. Але вони не зникають в просторі. Тому що Біблія говорить про те, що за кожне слово ми дамо звіт. І як людина придумувала накопичувальні прилади, де можна фотографії, відео, аудіо зберігати, то так само і в Бога. Те, що я говорю, те, що я думаю, те, що я роблю, воно має дуже велике значення. І, брати і сестри, суверенність Бога полягає в тому, що Він сказав, що людина посіє, те саме пожне. І суверенність Бога полягає в тому, що Він дає закон милості. Я можу посіяти багато зла, я можу сіяти багато гріха і неправильних моментів в своєму житті. Милість Бога полягає в тому, що Він дозволяє зупинити закон сіяння і жатви. Але тут треба бути дуже обережним, тому що є такі моменти, коли Бог, проявляючи милість, Він не зупиняє закон сіяння і жатви. Коли Бог, Він простив Давида через гріх з Вірсавією, але Бог сказав, ти будеш нести наслідки. Ти і твій дім, ти і твоя сім'я, ти і твої сини, ви будете нести наслідки. Тому що те, що ти зробив, Бог каже, воно, я прощаю, ти отримав милість, але наслідки будеш нести.
Тому пильнуйте, брати і сестри, пильнуємо за цим, дорога церква, за нашими думками, за нашими словами, за нашим життям. Тому що Бог, Він є той, хто буде віддавати згідно ділами Його. Я це говорю для християн. Ні в якому разі, щоб в нас не виникла думка про те, що спасіння, воно по ділах, точно ні. Тому що людина не може заслужити чи заробити спасіння. Воно дається по благодаті. Але коли ми говоримо про нагороди, вони по справедливості даються. Коли ми говоримо про оцінку нашого християнського життя, воно буде по справедливості. Тому що Бог нам дав багато благодаті, ми маємо Духа Святого, ми маємо обітниці, ми маємо благодать. В тому, щоб приймати рішення і розуміти, які наслідки будуть від тих рішень. Якщо навіть я прийняв рішення, і вони приносять в моє життя погані наслідки, є закон милості, коли я можу сказати: Господи, я неправильно зробив, я згрішив, зупини дію цього гріха в моєму житті, в житті моїх дітей, в житті майбутніх поколінь. Яви свою милість. Але якщо навіть і не так, допоможи взяти урок з того, як працює закон сіяння і жатви в моєму житті. Це дуже важливо, брати і сестри. Я хочу, щоб ми зараз могли помолитися. І я хотів, щоб ми десь сьогодні подивилися на Бога, який дуже пильнує за нашим життям, для якого наше життя не є просто, знаєте, якоюсь такою механікою, або, знаєте, от багато мільярди людей, і просто це якісь такі винтики, гаючки, люди, це такі частини. Ні. Кожна душа людини, вона має цінність. І наше життя, воно має для Бога цінність. Тому якщо для Бога це цінно, то наскільки важливим воно має бути для нас. Тому що те, що ми робимо на цій землі, послухайте уважно, воно буде мати значення всю вічність. Тому не біймося за те, що наше життя може швидко кінчитися. Біймося за те, що воно може так і не розпочатися. Якщо я народився, але так і не зрозумів, а для чого я народився? Яка моя місія? Я виконую зараз ту місію, яку Бог для мене призначив. Я живу на цій землі. Що Господь хоче від мене? Коли я вдома, коли я на роботі, коли я в дорозі. Що Господь від мене хоче? Яка моя місія? Тому нехай Господь благословить, дорога церква, кожного з нас пам'ятати, що наше життя, воно має велике значення для Господа. Амінь. Помолимося.